Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос хрестився. Дорогі брати і сестри, вітаємо вас із святим святом Хрещення Господнє, яке відзначається сьогодні Православною Церквою. Одне із дванадесятих свят, яке у календарі, як ми можемо, відкривши, прочитати, бачимо, має водночас багато назв, які дають певне означування і водночас означають і події, які відбулися в земному житті Спасителя. Власне, коли говоримо про хрещення Господнє, то згадуємо події, коли Христос приходить до Іоанна на Йордан і говорить, що йому належить у нього охреститися, увійшовши у води річки. Коли говоримо про свято Богоявлення, то згадуємо іншу подію, яка нерозривно пов'язана також із хрещенням Господнім, бо коли Христос перебував у воді, то, будучи Сином Божим, який втілився, то був чутний голос Отця з небес, який промовив, що це є Син мій улюблений, якому моє благовоління. І водночас Дух Святий у вигляді голубині сходив із неба. Тим самим відбулося перше явлення Бога у цьому світі, троїчного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Коли говоримо з вами водохреща, маючи на увазі знову ж таки сьогоднішнє свято, то це нерозривно пов'язано із древньою традицією, яка ось вже багато століть присутня у Церкві Христовій, починаючи із третього століття, коли освячувалася у цей день вода, коли через занурення Хреста Господнього у воду, через читання молитов, які в цей час промовляються священнослужителями, невидима благодать Божа сходила на воду, і люди, причащаючись, споживаючи цю воду, тим самим отримували благодать Божу і відновлювали у своїй душі хрещення, до якого всі ми з вами покликані і яке кожен з нас отримав у таїнстві, яке прийняли. Сьогоднішнє свято нерозривно пов'язане водночас із святом і Різдва Христового, бо у Різдві Христовому ми бачимо пришестя у цей світ Сина Божого як людину, як людину, яка народилася, як людину, яка була покладена у яслах. У хрещенні ж Господньому ми бачимо явлення того ж самого Христа, Богомладенця Христа, але вже як Бога, який приходить на Йордан до Іоанна, і перед яким Іоанн, до якого промовляє, що я недостойний розв'язати ремінь взуття Його. Або як в іншому місці говорить, я хрещу вас водою, але йде за мною той, який хреститиме вас Духом Святим. Ось саме прихід до Іоанна Ісуса Христа і є початком Його проповіді, початком Його служіння цьому світові, служінням любові для людей. Примітно, що Христос приходить до Іоанна Хрестителя на Йордан у місце, де приходили каятися, де приходили до Іоанна, хоча лише тільки мимовільно сповідувати гріхи. Бо Іоанн і говорив про своє хрещення, що він хрестив лише тільки водою. Це було прообразне хрещення, того хрещення, яке потім Христос, будучи спілкуючись з Никодимом, промовить про те, що хто не народиться від води і духа, не увійде в Царство Небесне. Бо хрещення Іоаннове було видимим прообразом хрещення, яке Христос приніс у цей світ. Хрещення Духом Святим на омивання гріхів людських. Ось яким хрещенням кожен хрещений з нас. Ось яке хрещення було здійснено над нами. І сьогодні, насправді, це хрещення Господнє, це є нагадуванням кожному з нас і про наше хрещення, яке у свій час отримали від Бога. Хрещення, яке ми зодягнулися, про що й говорить Свята Церква у сьогоднішніх піснеспівах, усі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, отримавши благодать від Бога. Водночас Церква сьогодні і нагадує нам, що подібно як Христос сьогодні і Бог об'являється у цьому світі, так і саме і ми, приходячи, як говориться в піснеспівах церкви, споживаючи воду святу, Тим самим і ми оновлюємося, об'явлюємося, оновлюємося у хрещенні, яке прийняли. І нагадуючи про те, що і ми, християни, споживаючи воду святу, оновлюємося Духом Господнім, який сьогодні спочиває над водами Йорданськими, який сьогодні невидимо зійде під час літургії зі сходів і зійде під час того, як буде освячуватися вода, щоб, наповнюючися, говорить святий апостол, Духом Святим, прославляли Бога в устах наших. Амінь. Христос охрестився. Дорогі брати і сестри, зараз буде подаватися святе причастя, тому без поспіху буду приступати до святих Христових тайн. Крім цього, зараз відразу після закінчення літургії вийдемо з вами всі на вулицю до Ківорію, де буде звершене велике освячення води, яке звершується лише тільки двічі на рік, це напередодні, власне, свята Богоявлення і в сам день свята Богоявлення або Хрещення Господнє. Крім того, хотілося б повідомити про те, що є традиція, яка сформувалася з древніх віків, про те, що священнослужителі у дні Хрещення Господнього відвідують ваші домівки з богоявленською хрещенською водою.